Українська література, 7 клас. Наталка Малетич. Оповідання «Усе іде шкереберть». Психологізм твору. Наталка Малетич про себе. Народилася і живу у Львові. Письменниця, редакторка відділу дитячої літератури видавництва «Старого Лева». Мама чудових доньки і сина, які найбільше надихають до творчості. Обожнюю літературу для підлітків і гарнезні ілюстровані книжки для дітей. А ще веломандрівки, море, сніг, джаз, зоряне небо, котів і довгі затишні розмови з друзями та власними дітьми. Оповідання «Усе іде шкереберть». І в цьому є сенс. Короткий зміст. Андріан збирається їхати разом із Сергієм та Златою до літнього табору поблизу Лондона. Але несподівано все летить шкереберть. Тато падає з риштування. Хлопець доглядає тата в лікарні. І до літнього табору, звичайно, не їде. Згодом Андріан дізнається, що Злата, дівчина, яка йому сподобалася, закохана в Сергія. Неприємності продовжуються. Потім Андріан змушений їхати до бабусі в карпатське село. Йому, дитині асфальту, зовсім не хочеться проводити літо без компа, телека, басейна. Усе іде шкереберть. А потім з'явилася Маринка. І літо було прекрасним. Що означає фразеологізм «піти» або «іти шкереберть»? Відбуватися протилежно до того, як має бути, всупереч звичайному порядку. Отже, Ромашка Блума, підготуй за оповіданням «Усе іде шкереберть» по одному запитанню до кожної пелюстки ромашки. Як це виглядатиме? Перша пелюстка – прості запитання – що, де, коли. Друга пелюстка – пояснювальні запитання – чому, як. Третя – уточнювальні – чи правильно я зрозумів, зрозуміла, що. Четверта пелюстка – практичні запитання, як би ти вчинив на місці якогось героя. П'ята пелюстка – оцінювальні запитання, добре чи погано, що. І остання шоста пелюстка – творчі запитання, що було б, якби.
Ось як це може виглядати. Прості запитання. Куди планував поїхати влітку Андріан? Пояснювальні запитання. Чому хлопець вважав, що усе пішло шкереберть? Уточнювальні. Чи правильно я зрозумів, зрозуміла, що Андріан не хотів їхати до бабусі? Практичні запитання. Як ти вчинив би, коли б бачив, як тоне людина? Оцінювальні запитання. Добре, що Андріан не поїхав до Англії? І творчі запитання. Що було б, якби Андріан потрапив все-таки до літнього табору? Що не робиться, то все на краще. Є таке українське прислів'я. Як ти розумієш це прислів'я? Яке відношення це прислів'я має до оповідання? Отже, в Андріана усе шкереберть. За день до нашого виїзду, тобто до виїзду до Англії, тато впав з рештування, він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі та дуже серйозно травмувався. Наступна подія. Друг вже з Англії написав, що закохався у Злату і навіть їй освідчився, і вона теж любить його. І ще одна подія. А тепер іще в село, на край світу до бабусі. Тобто в Андріана, на його думку, все іде шкереберть. Як Андріан сприймає негаразди, які звалилися на нього влітку? Хлопець не боїться висловлювати свою незгоду. Коли мама хоче його приголубити, Андріан каже: я відсахнувся, невже мамі досі не зрозуміло, що я вже не мале хлоп'ятко? Та відразу ж пошкодував, адже їй і так важко. Я обійняв маму. Ех, не люблю я лікарень, каже Андріан, коли взнає, що тато потрапив до лікарні. Глибоко вдихнувши, я прочинив двері в палату, тобто він заходить до батька, зовсім не маючи ніякого бажання відвідувати лікарню. Та поїду, поїду, буркнув я і пішов складати наплічник. Це Андріан збирається їхати до бабусі влітку, до карпатського села. Чи можна його дії назвати дорослими? Чи ти часто робиш те, що тобі не подобається?
Чи правильно Андріан вчинив, припинивши листування з Сергієм? Радий за вас. А що я мав ще відписати? Я ж не казав йому, як мені вона подобається, і їй не встиг. Чи справді Андріан був радий, коли Сергій написав про те, що він закоханий в Злату, і Злата відповідає йому взаємністю? Злату в мене найкращий друг, з-під носа поцупив. Чи міг хлопець вчинити по-іншому, прочитавши повідомлення Сергія? Як ти думаєш? Які стосунки були в сім'ї Андріана? Я обійняв маму, і вона плакала в мене на плечі. Це відбувається тоді, коли тато падає з рештування, і Андріан, як доросла людина, допомагає мамі, приймає її біль. У лікарні Андріан вперше доглядає за татом. Мені довелося погодувати тата з ложки, і то вперше в житті я когось так годував. Було трохи ніяково, адже звик із дитинства, що батьки сильні, що це вони завжди допомагають мені. Тато, як і мама, тішиться, що я захотів залишитися в бабці аж до осені. Це Андріан говорить про своє рішення залишитися в бабусі не на 2-3 тижні, а ціле літо аж до осені. Отже, які стосунки були в сім'ї Андріана? Очевидно, турбота одне про одного, довіра, повага і, звичайно, любов. І ще одне цікаве запитання. Чи можна стверджувати, що у майбутньому Андріан будуватиме свою сім'ю на засадах любові, довіри і поваги? Якщо так, то чому ти так вважаєш? Чому мама називала Андріана дитина асфальту? Перспектива поїхати на кілька тижнів у село мене не тішила. Я бував там хіба на Різдво та Великдень. Чому хлопець не хотів їхати до села? Далеко було від дому? Може, його хвилювала відсутність інтернету? Звичайно, що так. Важка фізична робота і навіть відсутність велосипеда. Дитина асфальту, зітхала мама, коли я вкотре викручувався, аби не їхати з ними до бабці на вихідні. Дитина асфальту – це про тих, хто живе у місті? Чому Андріан перестав бути дитиною асфальту?
Цілий вечір бабця розпитувала мене про тата і маму, і я, сидячи на ганку, розповідав, не зводячи очей із багряного сонячного диска, що поволі зменшувався. Ми з Маринкою ходили сьогодні по чорниці. Вона збирала у пластикове відерце, а я у долоню, з якої потім годував Маринку як пташа. Літо було прекрасним. Без інтернету й англомовного табору, без Сергія і Злати, без телека, компа і басейну. Тому що була річка, була не одна зоряна ніч, навколо краса карпатської природи. Було чудове літо, тому що в ньому була Маринка. Художник Богдан Кузів, а серце знову лине у Карпати. Переглянь, будь ласка, картини і подумай, чи можуть Карпати змінити людину, яку називають дитиною асфальту. Усе іде шкереберть. І в цьому є сенс. Що не робиться, то все на краще. Прислів'я – це народна мудрість, перевірена роками. Які були події у твоєму житті, що саме в момент їх настання здавалися апокаліпсисом, а зараз ти навіть вдячний за це?